Вас, скажімо так, увлікти. І ви їсти просто хочете. Да? І для нас фігура зараз – це голод, а не слухати мене. І тоді фігурою оцієї нашої розмови в контакті буде не обмін, да, якісь енергіями вас зі мною, а буде, наприклад, торт, чи тістечко, чи шматок там, не знаю, якоїсь курки. Да? У вас в голові зараз буде почуття голоду, а це буде ваша фігура. І оцей потенціал, да, ваш, він буде направлений на оцю фігуру торта, а не на фігуру, да, моєї розмови з вами. Отак іноді ми будуємо контакти з кимось, а фоново у нас якась незакрита потреба. Да? І я замість того, щоб закрити спочатку цю потребу, щоб вона не маякувала передо мною в фоні в контакті, да? Я сиджу, думаю, замість того, щоб насолоджуватися, да, з кимось спілкуванням.